Якщо вас зараз запитаю, чи жалкуєте ви, що не купили біткоін у дві тисячі тринадцятому році по сто доларів за одну монету, я впевнений, що хоча б разок, але така думка у вас була. Тому у цьому відео я вам розповім, як обрати монету, яка монета була дорожча за біткоін та хто стане наступним біткоїном. Але щоб зрозуміти, яка монета стане наступним біткоїном, нам спочатку треба розуміти, як взагалі обрати монету. Справді це можна робити завдяки токеноміці. Якщо коротко, то це research монет. Тобто ви повинні проаналізувати базові речі, подивитись капіталізацію, скільки монет вже на ринку, суточний обіг та скільки цих монет буде взагалі. І зробити це можна завдяки деяким сайтам по типу DropsTab, по типу Token Unlocks або старий добрий CoinMarketCap. У кожного сайта є свої приколи, але для початку вам CoinMarketCap буде отак, з головою. Зараз буде багатенько важкої інфи, але якщо ви зрозумієте, ви будете спокійно обирати монети, ресерчити, коротше, ви будете себе відчувати як риба у воді. Дивіться, спочатку треба обрати монети. Я візьму, до прикладу, Aptos, а ви беріть, яку захочете монету. Перше, на що ви повинні подивитись, це капіталізація монети, тобто загальна кількість грошей у цій монеті. Далі ви повинні подивитись на токеноміку, тобто скільки монет буде виділено на дроп, скільки монет буде виділено команді, а скільки віддадуть усім покупцям. І скажу одразу, якщо ви бачите, що на дроп або команді виділили більш ніж тридцять-сорок відсотків, то це сто відсотків червоний флаг, тому що ви не застраховані, що монета впаде на сотні, а то й тисячі відсотків. Бо власники або люди, які отримали дроп, можуть бити по стакану, тобто зливати одразу всі монети, а монета буде дуже сильно падати. Така практика дуже часто зустрічається у мемкоїнах, де власники б'ють по стакану та монета падає на сотні, а то й тисячі відсотків. Також варто звертати увагу на екосистему, тобто дивитись, на якому блокчейні ця монета, які нові проекти відкриваються на цій монеті, тому подібне. Якщо ви бачите, що на цій монеті відкривається все більше і більше нових проєктів, якщо у цій монеті капіталізація менш ніж три ярда доларів, якщо власникам та на дроп виділено менш ніж двадцять п'ять відсотків від total supply, скоріш за всього, це той самий варіант, завдяки якому ви зможете заробити дуже і дуже багато. Тепер підсумуємо, щоб обрати потенційно прибуткову монету, вам потрібно. В першу чергу ви повинні звернути увагу на капіталізацію, в ідеалі до трьох мільярдів доларів, також на токеноміку та екосистему. Якщо всі фактори кажуть да, то тоді, скоріш за всього, це той самий претендент на дуже багато іксів. Сподіваюсь, ви зрозуміли. І тепер ми можемо перейти до головного питання, чи може якась монета стати дорожче за біткоін? М? Так, може, і скажу більше, таке вже було у дві тисячі двадцятому році з монетою Юфі, коли сама монета Юфі вартувала сорок три тисячі доларів, коли біткоін вартував одинадцять-дванадцять тисяч. Так, це дуже крутий приклад, щоб показати, як працює токеноміка. Тому що із-за величезного спросу на цю монету, бо всього їх тридцять тисяч, була і величезна ціна. Так, це дуже круто, але як мені, бляха, прямо зараз знайти ту саму монету, яка мені дасть сотні, а то і тисячі відсотків? Дивіться, зараз буде просто моя фантазія, ніяких стовідсоткових фактів. Я просто беру монету, сухі факти і з цього якийсь роблю висновок. Не треба на моїх словах щось купувати та продавати. Просто сприймайте це як цікаву інформацію. Дивіться, спочатку давайте візьмемо до прикладу той же ефір. Чи можливо, що він буде дорожче за біткоін?
Так, чому це можливо? Ну, по-перше, Ефіріум – це топ два за капіталізацію, тобто це вже ніфіга собі. По-друге, він стає більш енергоефективним, і з цього він викликає попит у людей, хто купує монети. Також команда Ефіріума недавно спалила частку монет, тобто із-за цього з'явилося ще більше попиту, тому що монет стало менше. Також на Ефіріумі створюється все більше і більше нових приколів, по типу DeFi бірж, ен еф ті-шок тих же, або смарт-контрактів. І Віталік, звісно, ну ви подивіться на нього, як може ця монета бути не топ один. Також Solana може стати дорожче за біткоін, тому що Solana є однією з найшвидших та найдешевших блокчейн-платформ. На Solana можна робити тисячі транзакцій за одну секунду. Але є свої приколи, до прикладу, їхній блокчейн іноді відмовляється працювати по вихідним, але то таке. Або можна взяти монету зі сфери штучного інтелекту. Я гадаю, ви погодитесь зі мною, що це дуже перспективна ніша, де дуже багато грошей. Тому монета FET може дуже класно підійти, тому що це платформа, яка поєднує блокчейн та штучний інтелект, і з-за цього усі процеси виходять швидше, дешевше та енергоефективніше. Як ви розумієте, потенціал цієї монети та інших монет зі сфери штучного інтелекту буде рости з популярністю штучного інтелекту. Я гадаю, що за цим сто відсотків майбутнє, тому це дуже крутий проект. І тому, якщо підсумувати, можна сказати, що по суті кожна монета може бути дорожчою за біткоін. Але я б на вашому місці більше фокусувався не на пошуку монеті, яка буде дорожча за біткоін, а на пошуку монеті, яка потенційно дасть десять ікс. Тому що я гадаю, що це буде набагато швидше, ніж чекати, поки якась монета буде вартувати сто тисяч доларів. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два Telegram-канали, посилання в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!